Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішній урок буде про маски. Розкажу секрети масок, які типи масок бувають і лайфхаки, як їх комбінувати між собою. В першу чергу розберемо типи масок. Вони бувають глиняні, кремові, гелеві, а також бувають застигаючі маски, наприклад, порошкові гідрогелеві, непорошкові тверді гідрогелеві, альгінатні маски і живий колаген. Кожна маска має свій склад і також має своє призначення. Не всі маски ми можемо комбінувати між собою. Почнемо з найстандартніших гелевих масок. Зазвичай вони йдуть на основі гіалуронової кислоти, і ми можемо зробити висновок, що вони будуть більше на зволоження. Для демонстрації вам декілька гелевих масок. Маска Таноя Ecofiller і маска Demax Колаген Еластин. Це обидві гелеві маски, які направлені на зволоження, відновлення водного балансу шкіри, а також вони можуть комбінуватися з різними процедурами. Маску колаген еластин можна використовувати як в моновигляді, а також можна використовувати під живий колаген у процедурі колагенотерапія, про яку я розкажу вам трошки пізніше. Гелева маска Ecofiller направлена на глибоке зволоження шкіри. Тут декілька різновидів гіалуронової кислоти. Її можна використовувати для зволоження шкіри майже в будь-яких процедурах. Ці маски потребують обов'язкового змивання. Ми не залишаємо їх на шкірі. Також гелеві маски можуть бути антиейджинговими. В гелевих структурах пептиди почувають себе дуже класно. В мене є ось така Age Control маска від компанії Demax. Ви можете бачити, що вона в мене майже закінчилася. Я активно її використовую. Невеличкий лайфхак про гелеві маски. Ми можемо їх використовувати під апаратні процедури. Наприклад, в мене представлений апарат мікрострумової терапії Т15 від Alvi Praga. І я можу робити по гелевій масці мікрострумову терапію. Можу поєднувати маски, наприклад, з контактним гелем, або робити короткий цикл процедур виключно з гелевою маскою. Наступний пункт – це маски на основі каоліну. Вони бувають з різним відсотком каоліну. Чим більше там каоліну та різних глин, тим більша сорбуюча дія в цих масок. Наприклад, маска фітобалансувальна від бренду Таноя, такого ж типу маски представлені майже у кожного бренду. Є сорбуючою і вона представлена для жирної та проблемної шкіри, для того, щоб забирати надлишок себуму, підсушувати висипання і давати антибактеріальну дію. Наступний пункт наших масок на основі каоліну – це, наприклад, антиоксидантні маски. З цією маскою є невеличкий лайфхак, із неї можна робити мусову маску. Тобто ми наливаємо її в нашу піалочку, додаємо невеличку кількість теплої водички І розмішуємо до однорідного складу. Також цією маскою можна робити масаж пензликами. Коли ми додаємо до такого типу кремової маски, але на основі каоліну трошки-трошки водички, робимо з неї мусову, ми таким чином активуємо маску для того, щоб вона інтенсивніше віддавала свої активні компоненти. І моя найулюбленіша маска на основі каоліну, але яка є кремовою, це Perfect Shine з олією канабісу. Я її використовую для вирішення будь-яких питань і проблематик. Наприклад, це вікові зміни, це проблемна шкіра і сухість. Тут невелика кількість каоліну, отже, сорбуючий ефект буде не дуже сильним, вона не буде пересушувати, але при цьому містить велику кількість олії канабісу, яка дає протизапальний та антиейджинговий ефект, плюс відновлює шкірний бар'єр. Також можна робити масаж пензликами і наносити маску під живий колаген. Наступний лот – це кремові маски. Вони можуть використовуватись як маски, коли ми наносимо їх товстим шаром для живлення шкіри, відновлення шкіри, а також антиейджингового ефекту. Обожнюю ці маски для сухої та нормальної шкіри. Вони дуже класно відновлюють шкірний бар'єр, а також живлять шкіру. Цю маску anti-age плацентарну, яка містить кераміди, можна використовувати перше під масажну олію або масажний крем. Якщо у вас віковий пацієнт, якщо у вас пацієнт із сухою шкірою, втраченим тонусом, із порушеним епідермальним бар'єром, ми можемо використовувати цю маску. Невеличку кількість маски розподіляємо по обличчю, шиї, декольте та плечах, а потім розподіляємо масажний гель або олію. Також цю маску можна використовувати у якості масажного засобу, але вона не ковзає довго, тому цикл масажу буде невеликий і її необхідно буде поступово потрошки додавати. Також цю маску можна використовувати як нічний крем. Наносимо тонким шаром на ніч і залишаємо до ранку. Наступний лот наших масок – це ось такий гель, який ми використовуємо для розкриття пір. Це теж маска. В ньому є протеїнази, а також ліпази, які будуть розрихляти роговий шар шкіри. Наступний пункт – це альгінатні та гідрогелеві маски. Вони використовуються для додаткового зволоження, а також для того, щоб після ліфтингових процедур підтримати ефект. Наприклад, класно використовувати після масажу, а також після мікрострумової терапії. Ці маски потребують розведення водою. Є також альгінатні та гідрогелеві маски, які розводяться спеціальними лосьйонами. В кожного бренду йде свій протокол для використання даного засобу. І наступний лот мій найулюбленіший.
І, мабуть, найприкольніший в нашій косметичній діяльності – це живий колаген. Я використовую живий колаген від бренду Demax. Це такі крупиночки, які є зернятами морських водорослей. Цей засіб ми розводимо теплою, не гарячою водою і розподіляємо по обличчю. Далі розкажу невеличкий лайфхак. Зернята можуть бути різної величини. Зараз в мене ось такі маленькі, раніше вони були трохи більше. При контакті із водою даний засіб буде формуватися у пласт маски, а також буде виділяти поживний слиз, який буде зволожувати, живити вашу шкіру, давати антиейджинговий ефект та відновлювати шкірний бар'єр. Класно використовувати у процедурі колагенотерапії. Наприклад, брати гелеву маску, зверху наносити живий колаген і витримувати 15, 20, а краще 30 хвилин. Неймовірне зволоження, яке отримує ваш пацієнт, плюс додатковий релакс за рахунок важкості маски буде суперовим. Не забувайте комбінувати також різні засоби між собою. Перша комбінація – це, звісно, колагенова маска та живий колаген. Далі ви можете комбінувати альгінатну чи гідрогелеву маску із кремовою маскою, тобто наносити одне на одне. Ось такий вам мультимаскінг. Для проблемної шкіри ми можемо використовувати на Т-зону маску сорбент. Отже, наносимо ніс, підборіддя, а також лоб, де в нас найширші пори, і це себопрофіцитні зони, сорбуючу маску. На інші зони можемо наносити зволожуючу або поживну кремову маску. І декілька лайфхаків. Якщо ви хочете якісно розподілити живий колаген, використовуйте великі силіконові чаші. Ми насипаємо сюди живий колаген, додаємо за протоколом необхідну кількість водички і потім ось такими рухами ліплячими розподіляємо живий колаген по мисці. Знімаємо так, розподіляємо по руці і переносимо на обличчя нашого пацієнта. Також в таких мисках класно робити альгінати і замішувати гідрогелеві маски. Мені подобається ось така, я навіть не знаю, що це за бренд, звичайна, але величка силіконова маска. Ну і лайфхак з мусовими масками. Нам необхідно взяти маску на основі каоліну, це запорука того, що ми зробимо якісну мусову маску. Тому що саме мусові маски на основі каоліну, вони виглядають ось так, так? Тобто вона здається кремовою, але насправді це каолін. Тобто для того, щоб зробити якісну мусову маску, нам необхідно взяти маску на основі каоліну, додати невеличку кількість водички теплої і замісити мусову маску. Ну а я завершую наш урок по маскам і бажаю вам натхнення і гарного дня!